Вітаю! Я Людмила Корнєєва. У фільмі «Банші Інішеріна» головні герої перебувають у ситуації розставання, у вкрай складних обставинах розриву дружніх стосунків. Але дуже схожі проблеми виникають у людей і тоді, коли зникає взаємність у коханні, розриваються любовні стосунки чи розпадається шлюб. Абсолютно життєва історія. Одна людина хоче розірвати стосунки, а друга виявляється не готовою до такого і намагається зберегти відносини. Режисер і сценарист фільму «Банші Інішеріна» Мартін Макдона у одному з інтерв'ю зізнався у використанні в сценарії особистих мотивів. Він каже, що задумав цю історію, коли сам переживав розставання. Далі цитата. «Я написав це, коли переживав розставання, і я хотів чесно подивитись на нього з різних точок зору. Це було те, чого я намагався досягти – бути неупередженим для обох сторін. Я думаю, всі ми хоч раз перебували і з того, і з іншого боку цього рівняння. Є щось страшне і в тому, і в іншому. Знати, що тобі доведеться з кимось розстатись, це також просто жахливо. Я навіть не знаю, що гірше». Отже, фільм про розставання. І в цьому його особлива цінність та повчальність для глядача. Ми знаємо багато сюжетів про зародження кохання чи дружби, про те, як вони проходять випробовування. Втім, не так часто нам показують розставання, його причини та наслідки. А це ж також дуже важливий життєвий досвід, ситуація, яка вимагає від обох і витримки, і сили духу, і особливої мудрості. Зовнішня сюжетна канва фільму зводиться до того, що один із двох друзів, Колм, раптово для іншого, для Патрика, хоче припинити їхню дружбу та спілкування. Патрик же не може зрозуміти, як так може бути, що ще вчора він Колму нібито подобався, а сьогодні вже ні. У попередньому відеоесе я вже розповідала і про культурно-історичне підґрунтя подій фільму, і про можливість їхньої символічної інтерпретації. У цьому ж відеоесе у центрі уваги питання, чому ж не хоче більше дружити Колм і чому Патрік навпаки хоче зберегти їхні стосунки? У чому помиляється кожен з них? І як негативний досвід кіногероїв може допомогти нам у нашому реальному житті? Іншими словами, чому фільм «Банші Інішеріна» може нас навчити? Що ця історія може нам підказати? Отже, один з двох друзів, Колм, замислюється про сенс життя та його швидкоплинність і приходить до відчуття, до думки, що Патрик заважає йому у самореалізації. Чому ж Патрик заважає Колму?
Як ми пам'ятаємо, оточуючі називають Патрика добряком. Багато хто з глядачів, можливо, переймаються навіть співчуттям до цього герою фільму. Але чи дійсно добрий Патрик? Чим насправді є так звана доброта Патрика? Дехто, перш за все, може згадати ставлення Патріка до маленької ослиці Дженні. Він, безперечно, прив'язаний до неї. Патрік заступається за Дженні, яка намагається зайти до будинку перед сестрою, каже, їй просто потрібна компанія. Патрік розуміє Дженні, адже і йому потрібна компанія. Але тільки от прибирати за осликом у домі доводиться не Патрику, а його сестрі Шивон. Тобто Патрік у цій ситуації добрий, як то кажуть, за чужий рахунок. Іншим разом Патрік ще більш відверто каже: «Я не вижену осла з дому, коли мені сумно». Тобто ослиця Дженні потрібна Патрику для заповнення його власних потреб у спілкуванні, у емоціях. І загалом нічого поганого у цьому немає. Люди часто використовують домашніх тварин для заповнення власних емоційних потреб і сумлінно платять своєму вихованцю турботою. Кожен з нас потребує спілкування, емоцій, уваги. Це нормальні природні потреби кожної людини. Ось тільки Патрик вкрай егоїстичний. Він бере чужий час, увагу, турботу без взаємної власної уваги до іншої людини, її справ та потреб. Фактично, Патрик і Колма, і свою сестру Шивон використовує так само, як ослицю Дженні. Патрік каже Колму, що не можна кидати людей заради мистецтва, не можна заради мистецтва переставати бути добрим. Але звідки він це знає? А самому Патрику доводилось коли-небудь робити такий вибір? От якби у самого Патрика було якесь пристрасне захоплення, ну, наприклад, вирізав би він якісь статуї з каміння острова Інішеріна, встановлював би ці кам'яні статуї на віки, а Колм, навпаки, запрошував би його щодня проводити час удвох у пабі за розмовою та пінтою пива. Розповідав би по 2 години про те, наприклад, скільки блох йому вдалося виловити вчора увечері зі своєї собаки. Отоді Патрік теж би сказав, що не можна кидати людину заради мистецтва. Чи закинув би він свої кам'яні статуї заради Колма? На місці мистецтва може бути будь-яке інше заняття, наука, наприклад, або будь-яка інша цікава робота, справа. Взагалі, подібна фраза «не можна кидати людину заради справи чи заради творчості» зазвичай звучить саме від покинутої людини. Зазвичай від того, хто сам не має ніякої власної справи, власного заняття, особистого сенсу життя.
І не маючи власної справи, важливого для себе заняття, роботи, захоплення, місії в житті, така людина інколи починає використовувати іншу людину для заповнення власної порожнечі. Хоче бути для когось іншого важливим центром світу, набуваючи таким чином власної значущості та емоційного комфорту. Патрік насправді не добрий, а інфантильний. Інфантилізм – це дитячість, наївність, психологічна незрілість, перекладання відповідальності за себе, свої вчинки, своє життя на інших. Не випадково, розмірковуючи про доброту, Патрік наводить приклад своїх батьків і старшу сестру Шивон. Він каже, що його мати була добра, батько був добрий, його сестра Шивон добра, і це, мовляв, важливіше, ніж музика Колма. Для Патріка це справді важливіше. Він згадує людей, які дбали про нього все своє життя, оскільки це батьки і старша сестра. Але Колм не батько Патрику. Він не зобов'язаний беззастережно любити Патрика і витрачати на нього свій час. Тільки батьки можуть і повинні любити свою дитину саме беззастережно і безумовно, не дивлячись на її людські якості, різного роду особливості та поведінку. Ця безумовність – властивість саме батьківського кохання. Всі ж інші зазвичай ставляться до людини відповідно до її людських якостей, здобутків, вчинків, а також відповідно до тих чи інших власних життєвих ситуацій. Будь-яка інша любов, крім батьківської, не може бути боргом або моральним обов'язком. Але Патрик вимагає від Колма саме безумовної уваги та симпатії, безумовної дружної любові до себе. Він вимагає найціннішого для Колма – його життєвого часу. До речі, наприкінці фільму Патрік претендуватиме і на те, щоб сестра Шивон фактично відмовилась від свого життя заради піклування про нього, Патріка. Коли нібито добряк Патрік не отримує від Колма бажаного, він відкривається з дуже несподіваного боку. Інфантильний, слабкий, безпорадний добряк, втрачаючи бажане, стає злим, жорстоким, мстивим. Спочатку він намагається знецінити важливі для Колма речі, називаючи його музику лайном. Потім намагається помститись і нашкодити Колму, жорстко обдуривши музиканта, що приїхав до нього. А закінчується усе підпалом будинку Колма та фактично замахом на вбивство.
Але навіть цього Патріку недостатньо. У фінальному діалозі Патрік каже, що все між ними було б закінчено тільки в тому випадку, якби Колм залишився у своєму палаючому будинку. На перший погляд може здатися, що підпалом будинку та фактично спробою вбивства Колма Патрик, як він і говорить, мститься за ослицю Дженні. Але, по-перше, прямої провини Колма у смерті тварини немає, це просто нещасний випадок. У смерті Дженні, до речі, можна скоріше звинуватити самого Патріка. Як господар тварини, саме він мав подбати та передбачити небезпечну ситуацію. Однак Патрік не звик відповідати за щось, тому перекладає провину на Колма. А по-друге, він же й мститься скоріше не за Дженні, а за себе. За те, що позбавлений таким чином товариства навіть віслюка. Мститься за те, що тепер йому не залишилось ким заповнювати порожнечу свого життя. Інфантильні, безвідповідальні люди справді можуть здаватись добрими та невинними, як діти. Але тільки до того часу, поки отримують достатньо безумовної уваги та турботи. Але якщо ви спробуєте позбавити таку людину звичного для неї комфорту, уваги та опіки, то вона може перетворитися на вельми мстиву і злу істоту. От саме так сталося з Патріком. Чому ж Патрик так важко переживає розрив стосунків із Колмом? Чому Колму простіше відмовитись від того спільного дозвілля, ніж Патрику? Тому що Колму, на відміну від Патріка, є чим зайнятись. Це, до речі, одна з найважливіших підказок, які дає нам фільм. Будь-які стосунки, і дружба, і любов завжди надійніші, перспективніші та безпечніші, якщо обидва мають і свою власну, тобто суто особисту частину життя, крім взаємних відносин. Якби Патрик теж був чимось зайнятий чи захоплений, то йому було б набагато легше пережити розставання. Йому було б чим заповнити своє життя, було б чим зайнятись, щоб відволіктись від неприємних і важких переживань. А крім того, можливо, і розставання б не сталося зовсім. Якби якесь заняття було і у Патрика, Колму було б цікавіше з ним спілкуватись. Було б про що з Патріком поговорити і що зі взаємним інтересом обсудити. Коли людина має різноманітні, різнобічні інтереси або досить високий рівень інтелекту чи професіоналізму у чомусь, або якесь цікаве захоплення, то вона цікавіша і для інших. Або людина вміє дбати про інших, бути дійсно доброю і турботливою, а не просто інфантильною, як Патрик. Це також важлива якість і вміння. І тоді більше шансів, що дружба чи кохання з такою людиною триватиме і триватиме, а не закінчиться все так безглуздо і трагічно, як у героїв фільму «Банші Інішеріна».
Але чи є відповідальність і Колма у всьому, що трапилось? Думаю, частково так. Він міг би спробувати щось завчасно підказати Патрику, якщо вже вони вважались друзями. Порадити, наприклад, зайнятися тим же різьбленням по каменю або чимось подібним. Вважаю, що найпростіші кам'яні статуї могли б прикрасити острів Інішерін більше, ніж розмальована кітчева скульптура Мадонни, яка кілька разів з'являється у кадрах фільму. І біля кам'яних скульптур доречно б звучала і музика Колма. Багато хто скаже, так для цього ж потрібен талант. Насправді, окрім таланту, ще важлива і сама ідея. Талановитих людей набагато більше, ніж прийнято вважати. У чомусь талановитий кожен з нас. Але проблема в тому, що багатьом людям просто не спадає на думку гарна ідея, чи не достає сміливості та бажання чимось серйозно зайнятись, чи не вистачає цілеспрямованості та працьовитості. Ось і Патрік не придумав, чим зайняти своє життя, щоб надати йому більше власного змісту і не бути настільки емоційно залежним від Колма. А Колм, будучи досвідченішим, теж йому нічого не підказав. Втім, не факт, що якась підказка Колма дійсно, дійсно допомогла Патрику. Біда в тому, що він нічого не хоче змінювати в собі та своєму житті. Він же відкидає руку допомоги, яку простягає йому сестра, відмовляється від її пропозиції переїхати до неї на материк. Навпаки, він хоче, щоб Шивон повернулась і продовжувала піклуватись про нього, як то було раніше. Фактично, він претендує на життя сестри так само, як претендував і на час Колма. Він хоче змінювати рішення та почуття інших людей, але не хоче змінюватись або щось робити сам. Я наважусь припустити, що ті, хто не побачить у цьому фільмі, у його героях, їхніх ситуаціях, вчинках, словах нічого спільного із собою та своїм життям, нічого цікавого та корисного для себе, це чи зовсім ще юні глядачі, а цей недолік швидко минає, або ті, хто ховається від реальності і, як Патрик, не хоче брати на себе відповідальність за своє власне життя і свої вчинки. Все ж таки краще вчитись вчасно і на чужих помилках. У тому числі і для цього потрібно дивитись такі фільми, як «Банші Інішеріна». Благополуччя і до нових зустрічей!